Всім привіт! Сьогодні будемо лутати лабораторію Тесли. Зберемо його по запчастинах, оживимо і заберемо його електричну пушку. Вона нам знадобиться для того, щоб відкрити портал. Заходимо в лабораторію і починаємо збирати його частини тіла. Перша є. Нога. Максик поки лутає всі цінні речі. От одна нога захована за ящиками. Тут його мозк. І ще за цим механізмом ще одна рука. Несемо, щоб закріпити їх на стенді Тесли. Ось такий монстр вийшов. Ну а тепер біжимо включати механізм, який запустить електрику, яка повинна оживити Теслу. Вмикаємо живлення. І зараз залазимо на оцей ящик. Це таке небезпечне місце, бо зараз буде дуже багато зомбаків, які будуть на нас нападати. Максик вже на поготові, він класний стрілок. А я так собі більше за оператора. От вони, зомбі, часто спам'яться десь на вулиці і треба їх трошки підманювати. Для цього треба, треба опинитися на землі. Їх тут щось більше тридцяти буде, так що треба час, щоб вони всі заспамились, прибіжали та їх завалити. Раніше вони сюди не залазили, а після деяких обновлень почали сюди залазити. Так що треба бути обережними.
Треба його скинути, щоб не заважав нам тут. Так, ну що, де ви? Вон один стоїть, давай його. О, побігли знову. Так і хочуть залізти і нас з'їсти. Максик наготові. У нього багато патронів. Так що він всіх перещолкає. О. Почала бити молнія, оживляти Теслу. Скільки ж їх ще буде біжати? О, все. Тесла ожив і втік. Тепер ми його вже побачимо в самій Мексиці. Там його треба або вбити і продати. Так, ну що. Я поки не злізаю, хай Максик все розвідає. О, ще є зомбі бігуть. Так, треба вже йти йому на поміч. <laughs> Бо щось дуже багато біжить зомбаків. Так, ну що, наче всі. Зараз будемо... Ага, он ще біжить. Получай. Другий получай. Так, Тесла сам втік, але залишив отаку от свою громову пушку. Вона б'є як молнія, але має всього лиш двадцять зарядів. Ну, потім її можна зарядити по новій. Так, зараз збираємо громоотводи. І портал. Ось він стоїть. Так, для, для того, щоб його відчинити, нам потрібно два громоотвода і ця громова пушка. Зараз ми на потягі це зробимо.
Так, вигружаюся. І Максик зараз буде робити, складати всі запчасті як потрібно. Так, громоотводи не потрібно запхати прямо в самий портал. Причому один з одної, з одного боку, другий з іншого. Так, все, тепер починаємо стріляти. Потрібно сімнадцять пострілів для того, щоб він відчинився. Декілька разів вже пробував без результату. Опа, все, відчинився. Так, ну заходити в нього не будемо, бо сьогодні ще потрібно виконати ще деякі завдання. Причепимо його на потяг. Буде він нам освітлювати шлях вночі. Ось такий вид має потяг ізнутрі. Зараз приїдемо на базу, покажу, як він виглядає ззовні. Отаке освітлення від порталу. Так. А ось так потяг виглядає знаружи. Такий дуже цікавий вигляд має. Так, ну що, на цьому поки все. Кому сподобалося, підписуємось і ставимо лайки. До побачення в наступних відео.